Через війну, що триває на Україні, через, скажімо так, зниження охоплення вакцинацією, діти і дорослі ризикують щодо захворювання небезпечними інфекційними захворюваннями. За останні місяці мільйони українців покинули свої домівки і опинилися в невизначеності. І це означає, що тисячам, в першу чергу дітям, дітей по всій Україні не отримали життєво важливих доз вакцинації, які б захистили би від поліомієліту, кору, дифтерії або інших інфекційних захворювань.
Вакцинація триває, ми зберегли всю структуру імунізації, відповідно маємо можливість проводити вакцинацію. Всього з початку вакцинальної кампанії, а це із лютого 2021 року, виконано 812 тисяч 318 щеплень. Це як перші, другі дози, бустерні дози. Тобто по мірі розгортання кампанії ми все залучали як і нові вікові, професійні групи, так відповідно додавали другу, третю, четверту дозу вакцини.
Частка вакцинокерованих інфекційних хвороб за підсумками 3 місяців цього року становить більше 10% від усіх випадків інфекційних захворювань. І є тенденція до зростання, тому що в минулому році аналогічний показник становив 1,3.
Остання хвиля захворюваності розпочалася з середини лютого та тривала до середини квітня. Якщо порівняти останні 2 тижні, то захворюваність зменшилася майже на 50%. Ну і звичайно, якщо зменшується захворюваність, то зменшується і кількість госпіталізованих хворих по стаціонарах.